Новий юань від BYD, краш-тест нової Geely та новий MPV від Geely. Про це все ви дізнаєтесь із випуску Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, а це новини Charge News, де ми розповідаємо вам цікаві новини, цікаві події з ринку китайських електромобілів. Наприклад, от перша новина. BYD не перестає дивувати. Реально, тільки но вони прокачували тему про BYD Song L, новий електромобіль. Це такий собі дуже цікавий, по-новому зроблений електромобіль компанії BYD. І тут вони випускають вже новий юань. Ну, хоча вже пора, наприклад, його трішки оновити, тому що він все ж таки минулого року, здається, вийшов. Щось хочеться новеньке. І от новеньке вони таки щось зробили. <laughs> Назвали вони його також позашляховиком, тільки вже компактний позашляховик. Ну, давайте так, зійдемося на тому, що це кросовер. От кросовером він буде справедливо називатися. Довжина трішки більше 4 метрів і називається він Yuan Up. Офіційно він буде представлений у першій половині 2024 року, тож давайте подивимося на це чудо детальніше. BYD Yuan Up. П'ятимісний автомобіль з колісною базою 2620 мм. Два варіанти двигуна потужністю 70 і 130 кВт. Двигуни та батареї будуть від дочірних компаній BYD. Споряджена маса становить 1430 кг і 1540 кг в залежності від комплектації. Максимальна швидкість обмежена 160 км на годину. Досить стандартні характеристики, але ще цієї інформації недостатньо, щоб зрозуміти, наприклад, наскільки він буде відрізнятися від вже існуючого останнього Юаня Plus або ж Yuan Pro, які вже є на ринку. Тому згодом буде більше інформації. А зараз ми подивимося трішки на дизайн цього електромобіля. Yuan Up належить до серії династій від BYD, названої в честь відомих китайських імператорів, і має схожий дизайн, що й недавно представлений Song L. Він має додатковий панорамний люк і спортивний спойлер у задній верхній частині. У компанії BYD в лінійці Yuan Up буде найменшим із вже трьох виходить варіантів, тому що є Yuan Plus, Yuan Pro і буде Yuan Up. Тому, скоріш за все, коштувати він буде дешевше, ніж навіть Yuan Plus, а це відкриває реально можливості для більшого кола покупців. Ми будемо реально чекати офіційної доповненої інформації про цей електромобіль, щоб порівняти його з іншими юанями. Це реально цікаво порівнювати якісь авто. Дуже сподіваємося, що воно буде, ну, іншим, <laughs> на відміну від якихось там інших історій, там з Сонгом, з Тангом. Але ChargeSpy хоче оголосити вам дуже важливу та цікаву новину. Ви довго цього чекали. Команда ChargeSpy довго старалася для того, щоб це зробити. І тепер ми з радістю оголошуємо про те, що запущений офіційний портал електричних авто EVLAND від команди ChargeSpy. Це реально зручний портал по електричним авто з Китаю, де ви можете знайти будь-яку марку електромобіля, де ви можете подивитись на 3D-модель цього авто, повна інформація про усе, комплектації, характеристики і багато іншого. Фото ззовні, фото салону, все, що вам потрібно. Навіть медіаконтент тут є, а саме відеоогляди від ChargeSpy та інші відоси по тематиці конкретного авто, якщо такі є. Цей портал можна порівняти з телеграм-ботом EVLAND, який ви всі дуже добре вже знаєте. Сподіваюся, ви ним користувалися і реально кайфанули від цього. Портал EVLAND – це те, від чого ви кайфанете ще більше при пошуку авто. Адже це більш розширений портал з більш крутими фішками та ще більш покращеними можливостями у майбутньому. Через цей портал ви можете замовити дзвінок нашого менеджера, і він подзвонить вам люб'язно у найкоротші сроки і зможе з вами поспілкуватися про те авто, яке вас цікавить. Тому не зволікай, посилання на цей портал буде у описі під цим відео. Тому переходь, кайфуй, тому що команда ChargeSpy старалася спеціально для тебе. Рубрика «Краш-тест». Особисто я дуже полюбляю дивитися різні відосики краш-тестів, а особливо наслідки цих краш-тестів. Сьогодні я покажу вам краш-тест реально популярного авто у Китаї Geely Galaxy L7. І що цікаво, що ця модель стала однією із найбезпечніших авто, які попали на тест до CNCAP. CNCAP оцінив безпеку четвертого рівня комплектації Galaxy L7. Ця комплектація має більший акумулятор і пакет технологій ADAS. Цей кросовер був куплений анонімно у випадкового дилера за гроші агентства 17 жовтня. Загальна оцінка Geely Galaxy L7 становить 90%, що на 9,1% вище середнього показника інших автомобілів. L7 отримав найвищу оцінку в сегменті захисту пасажирів автомобіля з 92,71%, це на 9,57% вище середнього. Він набрав 22 із 24 і 21 із 24 балів у зіткненні на всю ширину та зіткненні рухомим бар'єром, що деформується відповідно. Під час зіткнень незначні пошкодження отримали лише ноги та грудна клітка пасажирів. Цей кросовер отримав 16 із 16 балів за бокове зіткнення зі стовпом. У сегменті безпеки пішоходів Galaxy L7 отримав 80%, це на 8% вище середнього. Що стосується функції активної безпеки, Galaxy L7 набрав 90%. Його система AEB отримала 37 із 38 балів, показавши вражаючий результат.
Але L7 не має системи моніторингу сліпих зон. Загалом Geely Galaxy L7 входить до 20% кращих моделей у поточній оціночній версії. Його показники безпеки вищі, ніж у Xpeng G9, Changan Deepal S7, Nissan Ariya, Volkswagen ID6X, Smart 1 тощо. Отже, це один із найбезпечніших автомобілів у Китаї. Ну і хоча це гібрид, а не чисто електромобіль, про який ми зазвичай розповідаємо, але ж таки цей авто показує рівень китайських брендів у цілому. Тому що багато хто каже, от це Китайщина, воно там в гаражі щось зліплено, зроблено і до нас тут імпортується. А вони роблять реально круті речі, які не соромно показати на ось таких тестах. І ми вже розповідали вам про краш-тести деяких моделей BYD, дуже цікавий є випуск на цю тему, тому переходьте на нього по підказці у кутку. А якщо ви ще сумніваєтесь у тому, чи звертати увагу на якийсь китайський бренд, або ж взагалі авто з Китаю будь-яке, то ласкаво просимо до компанії ChargeSpy, до офісу компанії, де ви можете подивитись на купу різних авто з Китаю, самих різних брендів, приїхати та подивитись на них, помацати, посидіти в них, а на деяких авто навіть можете проїхатись. Ну а також поспілкуватися з менеджером і запитати будь-які питання. Тому обов'язково записуйтесь на тест-драйв у компанії ChargeSpy. Чекаємо вас. Ну що ж, судячи із краш-тесту, ми зрозуміли, що Geely робить непогані авто, дуже непогані, я б сказав. А цікаво, чи буде таким же класним їхній новий MPV, який називається LEVC, або ж LEVC, або ж LEVS L380, представлений у Китаї. Давайте подивимося на нього також детальніше. L380 – це новий повністю електричний MPV від бренду LEVC London Electric Vehicle Company, що належить Geely. Geely подала заявку на отримання ліцензії на продаж у Китаї, розкривши фотографії та деякі ключові характеристики. L380 – це великий MPV довжиною понад 5,3 метра з 6- або 8-місною компоновкою. Колісна база 3185 мм. Восьмимісні версії мають компонування 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2, споряджена маса 2 тонни 805 кг. MPV має один двигун потужністю 200 кВт, а максимальна швидкість становить 170 км на годину. Акумулятор – це трикомпонентний блок NMC, виготовлений спільним підприємством CATL і Geely. Подробиці про неї дізнаємось згодом. Як вже було сказано, LEVC – це британська компанія, і на перший погляд здається, що MPV, можливо, буде робитися для британського ринку. Але ж є деякі підказки. Наприклад, компанія Geely щойно подала заявку на ліцензію продажів саме у Китаї. А також на фотографіях автомобіль має кермо з лівого боку, що якби не дуже стикається з Правилами дорожнього руху в Британії. Та й в Європі mpv насправді не дуже популярні, на відміну від популярності в Китаї, тому що зараз саме пік популярності взагалі mpv в Китаї, вони там дуже гарячі, тому все ж таки це для китайського ринку MPV-шка. Але я бачив не один вже схожий mpv від різних китайських брендів, і не тільки китайських, в нас в Києві. Тому можу зробити висновок, що попит у українців, у київлян є на mpv. Тому якщо ви розглядаєте собі якийсь mpv, якийсь цікавий, а вони є реально різні, цікаві, незвичайні, футуристичні, дуже багата палітра MPV-шок в Китаї, то ви знаєте, до кого звертатися. А також не забувайте про наш новий портал EVLAND, де ви зможете подивитися і на MPV-шки, і на будь-які інші китайські електромобілі, і цей портал реально спростить вам пошук. Що ж, на цьому всі новини на сьогодні. Я сподіваюся, що вони вам сподобалися, що вони були корисні та цікаві. Ну а ви не забувайте підписуватися на всі наші соцмережі, які зараз ви бачите на екрані. Підписуйтесь на наш Telegram, уже спільнота, це вже не можна назвати просто телеграм-групою, це вже такий собі форум. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, тому що ми робимо реально цікаві огляди, цікаві відео з експериментами, з тестами для вас, наших підписників та майбутніх і вже існуючих клієнтів. На цьому все. З вами був Влад. Бувайте!